Бо він добрий, він милосердний, він любить людину, він добра людині бажає. Є одна умова для того, щоб прийшло прокляття в людське життя. Ти повинен його захотіти. Ти повинен його вибрати. Ти можеш не казати прокляття, я тебе хочу, прийди на мене, не обов'язково так казати. Достатньо робити ті діла, за які приходять прокляття. І таким чином людина сама вибирає собі долю. Вона сама вибирає собі долю і своїм дітям, і своїм внукам. Тому треба бути дуже важливим до Біблії і до виконання Божих заповідей. Я хотів би на закінчення сказати, чи є прокляття особливо опасне, чи є прокляття особливо має руйнівну силу. Найгірше Боже. Коли людина настільки неправильно ходить перед Господом, настільки в гидотах різних замішана, що Бог дивиться на неї з неба, терпить, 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 а потім приговорив її, сказав недобре слово і все. І в людському житті тоді добра не буде. Якщо її сам Бог прокляв, в неї добра вже не буде ніколи. Вона проклята Богом, і в неї толку не буде ніколи. Ні на полі, ні плід утроби не буде благословений, ні поле, ні худоба, ні сім'я, ні робота, нічого не буде благословенним, бо людину прокляв Бог. Друга, по черзі, я би так сказав, чи його прокляття треба дуже боятися, це батьки. Сохрани Господь, дорогі мої, щоби когось із нас, чи когось, хто мене чує, прокляв батько або мати. В книзі Сіраха написано, що якщо батько благословить своїх дітей, то дім дітей, він буде утверджуватися. А якщо мама прокляне своїх дітей, то й дім розрушиться. Варто шанувати батька і матір. Дорогі мої, стараймося так поступати, щоби не настроїти батька або матір проти себе, щоби настільки погано проти них не поступити, щоб вони в горечі, в досаді, в смутку не сказали якесь недобре слово в твою сторону, в твій адрес. Сохрани Боже, щоб ми вимусили своїх батьків сказати щось недобре. Сохрани Боже, це не в нашу користь. Треба шукати благословіння, а не прокляття. Треба прикладати старання, щоб батьки нас благословили. Дивіться, як одна жінка радила своїм дітям, яка розуміла, що для того, щоб батько благословив дітей, треба серце розположити. Бо коли серце розположене, і благословити хочеться. І вона каже синові своєму: синочок, піди на охоту, застрілиш козу, приготовиш м'ясо, шашлик, тато гарно наїсться, і в нього настрій підніметься, і він тебе благословить.